Тань, ти відвідувала групу арт-терапії. Можеш поділитися, може, ти зможеш якусь пораду людям е- сказати, заради чого йти в таку групу? Що для тебе вона дала?
Ну, мені дуже сподобалось, що я нарешті зрозуміла, що я нічого про себе не знаю. І людям, які <laughs> так само не знають, хто вони, ну, слід відвідати терапію, це по-перше. А по-друге, дійсно людина розкривається, розкривається і серце, і розкриває серце і душу, як то кажуть. І, ну, це дуже допомагає, допомагає від депресії, від тих проблем, які ми навіть не самі собі не можемо е, чітко сказати, що це є проблема.
Угу.
Навіть самі не усвідомлюємо.
Угу.
Е, я навіть не знала, що я е, взагалі не думаю, ну, здогадувалась, <laughs> звісно, що я про себе взагалі не думаю. Е, ні про своє здоров'я, ні чого я хочу в цьому житті. А тут я якось, ну,
Заново себе відкриваєш сама для себе, да?
да, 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 це як, да, як це, як сказав, що ти відкрита книга, ні, то закрита і, і ще не читана. <laughs>
<laughs> Добре, дякую велике.